одинадцять років. У мене вже діти за цей час виросли. Да. одинадцять років, як змінилося наше життя кардинально. От, у всіх сферах, абсолютно, на сто вісімдесят градусів. одинадцять років тому я був повний здоров'я, міг бігати, рухатись так само, як Сашко, як, як Василь. Ми були життєрадісні, наповнені цілями, ідеями, ну і ми зараз наповнені, але когось життєвий шлях закінчився. Мріями, ми про щось мріяли, в нас були плани, надії, сподівання. От. Когось це все закінчилося. Хтось далі мусив йти боротися, але, звичайно, після цих подій це стало набагато ще складніше. От. Ну, мій шлях як до Майдану, то був з дитинства, можна сказати. Я з тих, хто виріс, наприклад, з дідом, який дивився постійно останні новини. Так. Щоб на які мультики не були, завжди останні новини. <laughs> А коли він там вип'є, то завжди реве та стогне Дніпр широкий, чи ой у лузі червона калина. <laughs> Так, він ніколи не був комуністом. <clears throat> З маличку мені давав читати цікаву літературу і про УПА. От, з дитинства були якісь політичні дискусії на історичні теми, так само з батьком. І, і так. <clears throat> Ну і, звичайно, коли була, ну, такі радість і надія, коли там Ющенко став президентом, так, тоді всіх така надія була, пам'ятаєте, яке економічне піднесення в нас було, який розвиток був економічний, все так ішло так добре, в принципі, так.
Так, це ж такий період дуже важливий.
Потім почалася криза, от, і політична криза тим більше.
Світова.
Ми пам'ятаємо, як комуністи далі вставляли палки в колеса, такі як Мороз, наприклад, Вітренко і так далі.
Угу.
Ну, Мороз це як соціаліст, але ті самі комуністи, всі вони з того кодла.
Добре, можна?